Була ще розроблена теж за допомогою Олександра нова сумка скиду, яка інтегрується до цього паску. Вона також може інтегруватися і до іншого спорядження, але розроблялася саме для цього паску. Вона трошки зменшена за об'ємом. В ній всередині є суцільний пластик по цій формі, додаткові ячейки молі, які ми можемо використовувати для додаткового спорядження, якщо треба. Кріпиться він може або за допомогою велкро навколо паску, або ми можемо його заплітати в саму систему молі на інше спорядження. От таким чином. Класично вона скручується у мінімальний розмір. І прибли-, приблизно шість магазинів туди влазить.
Скільки магазинів туди? Шість магазинів — це взагалі достатньо для того, щоб зберегти потім, якщо в разі чогось дозарядитися. Вона має те, що вже пан Олексій розповідав, каркас, який дає змогу, вам не потрібно його розправляти. Він вже підготовлений для того, що вам потрібно, наприклад, щось скинути, ви собі скинули, все, вам треба щось там знайти, ви знайшли собі, назад вставили і все, виконуєте собі певні завдання, які вам потрібні.